З приходом осінньо-зимового періоду швидко починає темніти, що призводить до низької видимості пішоходів. Дуже часто водії не мають змоги помітити пішохода на безпечній відстані для здійснення успішного гальмування. Але в наш час це питання можна вирішити за допомогою світловідбивних елементів. Є браслети. Їх можна вдягати поверх одягу як на руки, так і на ніжки дитини. Брелки, які можна розміщувати як на рюкзаку дитини, так і на верхньому одязі. Є різноманітні наліпки, які можна розмістити в будь-якому місці. Якщо ваша дитина на прогулянці катається на велосипеді або самокати, світловідбивні елементи можна розмістити на них також. Варто пам'ятати, що світловідбивні елементи, розміщені на одягу чи на іграшках дитини, можуть не тільки зберегти її здоров'я, але й врятувати її життя. Відпускаючи дітей на вулицю, варто дорослим про це пам'ятати.